Що стосується мобілізації, в мене немає жодних сумнівів, що ми будемо з вами бачити ще не одну хвилю мобілізації, і треба усвідомлювати, що Росія має достатньо ресурсів для того, щоб, закусивши удила, здійснювати таку мобілізацію. І вони будуть її проводити. І це вже буде, якщо говорити про дійсну мобілізацію, вже третя хвиля мобілізації, яка, скоріш за все, почнеться одразу після Нового року. Першою хвилею ми можемо називати той процес, який почався з 21 вересня. Потім з 1, здається, грудня, чи так, здається, грудня, почався, чи листопада, можливо, неважливо, почався призов призовників у Збройні Сили Російської Федерації. Треба зауважити, що це так само можна розглядати як один з етапів мобілізації або поповнення людського ресурсу. Адже формально, відповідно до тої концепції або редакції Конституції Російської Федерації, яка написана в Кремлі сьогодні, територія Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей є нібито територією Російської Федерації. Тому жодних обмежень щодо використання призовників на цій території у веденні бойових дій не існує. Третя хвиля мобілізації – це те, що ми чекаємо невдовзі, ну, приблизно десь з середини або з першої декади січня, після першої декади січня, а потім навесні чергова хвиля призову. Таким чином, треба чітко усвідомлювати, що цей процес буде затяжним, тривалим, і Росія поки що має можливості цей процес підтримувати і нарощувати свій щонайменше людський воєнний потенціал.
А наскільки небезпечною може бути ця третя хвиля і кого будуть призивати? Так, вже черпали людей з тюрем, так, російських. Кого можуть ще забирати? Просто людей на вулицях?
Ні, не обов'язково. Ви розумієте, що російський військовий потенціал є дуже великим. Якщо ми говоримо про загальну максимальну спроможність росіян до мобілізації, вона складає приблизно 10% від населення, тобто 14 мільйонів. А то, що ми з вами зараз перерахували, йдеться мінімум менше, ніж 1 мільйон. Що стосується людей з тюрем, це, знаєте, я б тут собі навів аналогію з тим, що ми говорили про тих от неповнолітніх юнаків з окупованих територій. Це так само надзвичайно малозатратний ресурс, який може бути використаний в будь-яких обсягах. А якщо не помиляюся, в тюрмах Росії знаходиться більше 600 тисяч ув'язнених. І дай Боже, якщо ми говоримо навіть про 10%, це 60 тисяч, які можуть бути використані. Що стосується призову, тут я б не був такий впевнений, що будуть хапати когось на вулиці тільки. Звісно, такі варіанти існують, їх відкидати не можна, але я хотів би звернути увагу на таку річ. Ми уважно передивляємося, ну, великі об'єми інформації, відеоматеріалів, які свідчать про так звані бунти мобілізованих. Але є один маленький нюанс. Жодний цей бунт не був пов'язаний, масований бунт, не був пов'язаний з відмовою від ведення бойових дій проти України. Розмова йшла про низький рівень забезпечення, недостатній рівень командування, погане тренування. Але суспільство російське поки що підтримує цю війну. Тому проблем в них з мобілізацією на сьогоднішній день не буде. І це треба усвідомлювати. І це є та задача, яку ми маємо виконувати на сьогоднішній день, усвідомлюючи загрозу, яка може насуватися на нас у наступні кілька місяців.
Наостанок хочу вас запитати про ситуацію на фронтах, тому що напередодні секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов говорив про те, що Збройні сили України зайдуть до Луганська, Донецька та Севастополя навесні 2023 року. Ну а ключовим етапом у цій війні стане саме зима. Вже зима. Як ви оцінюєте такі плани? І як зима вплинула на нашу безпосередню діяльність чи забезпечення теплим одягом? Ви ж, певно, спілкуєтеся з людьми, які знаходяться безпосередньо на фронтах, і всім необхідним, так само технікою.
Ну, знаєте, як впливає зима? Зима, як і люба пора року, має певні фактори, які впливають на специфіку ведення бойових дій. Тобто для нас зима є таким періодом, коли ми, на жаль, не зможемо розслаблятися або там зігріватися біля якихось груп або печей. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми знаходимося в ситуації, ми про це з вами тільки що говорили, що противник буде намагатися нарощувати свій бойовий потенціал, щоб по весні намагатися контратакувати нас. Тому чим більше ми нанесемо ураження противнику зараз, чим більше території ми звільнимо, тим легше буде виглядати наша задача навесні. Ми не маємо права дати противнику зосередитися, укріпитися на тих позиціях, які він обороняє. І саме з цим пов'язані наші активні штурмові дії і напружений характер бойових зіткнень вздовж фактично всієї лінії фронту. Йдеться і про Луганський напрямок. Противник, зокрема, намагається атакувати з такою завзятою відчайдушністю позиції наші в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, намагаючись прорватися в глибину Донецької області. Він, усвідомлюючи пряму загрозу і щодо нанесення ударів по Волновасі, по тому ж самому Бердянську, по комунікаціях поблизу Маріуполя, що виходить з Вугледара, намагається просунутися там, відтіснивши наші підрозділи. Усвідомлюючи загрозу, яка може бути для нього створена на Запорізькому напрямку, вони відчайдушно намагаються укріпити позиції, навіть проводять якісь такі обмежені контратакувальні дії на Запорізькому напрямку, тобто йдеться про ділянку фронту від Василівки через Оріхів, Гуляйполе і на Велику Новосілку. Тобто фронт в такій дуже серйозній динаміці на сьогоднішній день.